Хто орендує паї? Мешканці села Остапківці не розуміють, хто саме обробляє їхні землі. У жовтні вони здали їх в оренду агропідприємству «Прут Генетик». А от у червні дізналися, що на них працюватиме фірма «Райз-Прикарпаття». І цілком законно, адже люди підписали договори про оренду з цими аграріями. Однак мешканці переконують, жодних документів не бачили. Мають підозри, що їхні підписи просто сфальшували. Аби з'ясувати всі деталі, організували збори пайовиків. Були там і наші журналісти.
Більше десятка років у селі Остапківці на людських землях на правах орендаря працювала фірма «Левада». Згодом аграрії з Райз-Прикарпаття, розповідають місцеві.
Ще в якому році вже й не пам'ятаю, писали в Леваду. Потім якось, яким чином ми перейшли в Райз Прикарпаття, ніхто не знає. Тихо-тихо, так під, без, без всякого відома.
Кому ми дали? Ми не знаємо кому. Де шукати того пана, де? А він зараз в Америці чи в Канаді той пан, а ми тут.
Однак минулого року більшість людей, хто має у власності пай, вирішили змінити орендаря. І тут розпочало роботу аграрне підприємство «Прут Генетик». Люди пояснюють, з останніми працювати легко, адже це місцеве підприємство з офісом у селі Матеївці. Його керівник Світлана Книшук.
Ми знаємо, що Книщук є тут на місці, ми знаємо, що Книщук є тут, ми поїхали, звернулися, ми знаємо, де він, де його син, де його дружина.
Підприємство підписало з людьми договори і мало в оренді майже двісті гектарів поля, розповідає представник фірми Олег Томенчук. Частину засіяли гірчицею. І от уже з дня на день повинні були зібрати урожай. Однак на поля заїхала техніка іншого аграрного підприємства «Райз-Прикарпаття». Саме вони працювали на цих угіддях попередні роки. Працівники «Райз-Прикарпаття» просто переорали вже достиглу гірчицю, пояснюючи, що ця земля у них в оренді. Розповідають ситуацію, яка сталася більше тижня тому на полях у селі Остапківці місцеві мешканці та представники «Прутгенетик».
Вони, виходить, тринадцятого червня скасували всі наші договори оренди, а яким шляхом за буквально за день-два, п'ятнадцятого червня, всі договори вони пореєстрували за собою. І таким чином вони приїхали, почали здійснювати е, дискування поля, де ми сказали, йде ще слідчі дії проводяться. Е, так як ми офіційно, як є е, задіяна третя сторона, нас ніхто не проінформував, е, коли розглядалося питання цієї комісії, вони мали нас не то, що запросити, а повідомити нас, реєстратора, що це провели, зробити спочатку, провести слідчі дії, рішення Міністерства юстиції, де є вдарена мокра печатка і де прописано, що наші договори з вами розірвані. Цього немає. Так, в базі даних самих реєстраторів ми вже бачили, що право вони у нас це, скажімо, забрали.
Василь Книшук, представник «Прутгенетик», каже, йому запропонували альтернативу за збереження урожаю.
Я приїхав до їхнього керівника, він каже, ви вже тут ніхто, або якщо хочете цю гірчицю, віддайте нам сто гектарів кукурудзи, бо нам треба годувати худобу.
Я ну, прекрасно розумію, що, що таке сто гектарів кукурудзи, а що таке сто гектарів гірчиці. На, на основі того, що ми не маємо вже ніякого документу, я йому сказав, раз ви хочете, то дискуйте. Я не маю, ну, то есть, я нічого не можу зробити. Лягати під трактори чи людей кидати я не бажаю і не хочу.
Згодом з'ясувало, що фірма «Райз-Прикарпаття» справді є офіційними орендарями землі. Вони подали скаргу до комісії, яка діє при Міністерстві юстиції України, розповідає представник «Прутгенетик» Орися Книшук. Цю заяву задовільнили без права на оскарження. І за один день у людських паїв змінились орендарі. Однак пані Орися здивована, що таку процедуру можна здійснити так швидко. Розповідає, зміна орендаря відбувається як мінімум сорок п'ять днів згідно з законодавством.
Якщо би е, попередній орендар подав документи в суд, ну, так як в цивілізованому світі подали документи в суд, суд має право розглядати такі рішення і, і мав би скасувати або не скасувати, або продовжити, або е, хоч бодай попередити, сказати, от це не так, або щось, щось ви не зробили не так. Без ніякої, ще раз кажу, без ніякого попередження, без ніякого е, згоди, без ніяких м, ну, питань, які виникли з моменту державної реєстрації. Ніхто нікого не попереджав, просто-напросто, тупо. Наказ по е, Міністерству юстиції е, в зв'язку з тим, що поступила скарга. Міністерство юстиції, яке мало би захищати права громадян, захищати право на приватну власність, поставило це під сумнів. Е, і тим самим наказом, значить, було е, припинено доступ до реєстру е, державними реєстраторами.
Дивуються і місцеві, адже кажуть, що жодних документів про зміну орендаря не бачили, а тим паче нічого не підписували. Мають підозри, що їхні підписи сфальшували. Це було зробити доволі легко, кажуть люди, адже всю інформацію про власників паїв Райз-Прикарпаття мало, бо майже десять років співпрацювали з місцевими.
Оказалося підроблені підписи, і ми не знаємо, де ми є тепер. Бо у нас у договорах підроблені підписи.
Мамин, мамині земель це повністю перейшли ці акти державні. Чоловіку перейшов один кусок, два не перейшло. Чому? Чи підписи підроблені, чи що, я не знаю. І от і у сина так само, два куски не перейшло, один підійшов.
Наразі фірма «Прутгенетик» та громада планують подати заяву до прокуратури за фальсифікацію документів. До слова, загальносільські збори пайовиків проігнорував сільський голова. Не з'явились до громади і представники фірми «Райз-Прикарпаття». Ми попросили аграріїв розповісти своє бачення ситуації. Телефоном коментувати відмовились.
На збори, коли ми будемо проводити, записуйте, що хочете.
А водночас «Райз-Прикарпаття» організовує свої збори пайовиків, які відбудуться дев'ятого липня. Представник фірми запевнив, тоді і роз'яснять суть конфлікту. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.